Полювання на корупціонерів. Чотирьох хабарників за півтора місяці спіймали на Кіровоградщині СБУ спільно з прокуратурою. Одне із резонансних затримань провели наприкінці минулого року. Тоді затримали майора Державної служби надзвичайних ситуацій. Він за прийняття на роботу просив у місцевого жителя понад 26 тисяч гривень. В січні на хабарі попалася керівниця одного із підрозділів прокуратури області. Користуючись зв'язками в правоохоронній та судовій сферах, вона заарештувала вагітну киянку і вимагала 6500 доларів за її звільнення з-під варти та повернення позашляховика. 10 тисяч гривень хотів керівник Новгородківського райвідділу поліції від місцевого жителя за непритягнення його до кримінальної відповідальності. Ще один начальник слідчого відділу райвідділу Національної поліції вимагав 15 тисяч гривень за закриття кримінального провадження. СБУ звертається до жителів Кіровоградщини з проханням повідомляти про факти корупції за телефоном гарячої лінії або на електронну пошту, які ви бачите на екрані. Конфіденційність гарантовано.